Друзі, привіт! Сьогодні Bauer Синтез знаходиться у Києві. Тут навчання для травматологів, інтернів. Як пройшов захід, хто був присутній та чому навчилися? Дивіться вже зараз.
Сподіваюся отримати нові свіжі знання в суботній ранок і стати кращим спеціалістом.
Хотілося б побачити, що буде відбуватися. Тут і будуть і практичні заняття, і будуть розповідати про синтез по Веберу, класифікація проломів по АО. Тобто досить, досить цікава тема як і для інтернів першого, так і для другого року.
Місце, де можна обмінятися досвідом з спеціалістами, прослухати лекції і поспілкуватися особисто з спеціалістами високого рівня.
Я хочу більше дізнатися в цілому про методи остеосинтезу і, можливо, щось попрактикуватися вийде.
Ми очікуємо випуск навіть нових фахівців в нашій галузі, вмотивованих, патріотичних і саме професійних.
Як взагалі настрій у вас?
Ви бачите добре, і бачите, як ви кажете, глаза, да? Світяться, світяться. Це, Саша, саме головне. Бачите, яка молодь. Це ж наші найкращі люди. Вони ходили, вчилися, а потім розуміли. Травматологи — це
Ну що, друзі, вже розпочалася лекція. Давайте швиденько заглянемо, що там. Тільки тихо. Друзі, доки йде лекція, тут вже завершується останнє приготування до неймовірного майстер-класу на кращих матеріалах від Bauer Synthes.
Знаходимося в інституті Богомольця на кафедрі ортопедії і травматології, де проходить практичний традиційний курс для ортопедів-травматологів, для інтернів. Через місяць вони випустяться і будуть повноправними лікарями.
На яких матеріалах сьогодні навчаються, чому саме навчаються, що це за кістка?
Навчаються на матеріалах торгової марки Bauer Synthes, які ми виробляємо в Дніпрі. Запрошуємо всіх на наше виробництво.
Є три паралельних отвори. Так? Отвір. Просвердлюється отвір 2,0 мм. Зрозуміло.
Фіксуємо пластину гвинтами, відбувається остеосинтез великогомілкової кістки. Дуже цікаво, захоплююче.
Фіксували пластину спицями, і була можливість провести кілька гвинтів. Ну, що це корисно, дуже вдячний за захід, який створили для нас, для інтернів. Зараз це дуже рідко відбувається. Врахуйте, яка активність, ну, взагалі дуже все на високому рівні.
По стандарту підтягують, а потім
Дуже дуже класні лектори, насправді дуже ціную їхній досвід, і практична частина зазвичай ну, в університеті мало вдавалось насправді до такого долучатися, тому практична частина дуже дуже цінна, що пояснюють. Якщо ще будуть такі заходи, то я буду залюбки до них долучатися.
Досить цікавий захід. Я радий сьогодні спробував його відвідати. Багато станцій, інструмент дуже цікавий, щось нове дізнався. Для себе відкрив метод забивання стержня інтрамедулярного. Раніше таке бачив тільки по картинках. Дякую вам, що дали можливість це спробувати.
Настрій чудовий, в принципі, непогано, цікаво знову, в принципі, підтвердити знову ж таки ці навички, які ми вже навчали раніше. Були на інших курсах, це все бачили, але в даний момент, в принципі, цікаво глянути, як працюють інші люди, і кожного, в принципі, своя методика, і як це по-різному викладають хірурги, то, в принципі, доволі непогано. Для інтернів ортопедів-травматологів це особливо корисно, особливо першого року. На мою думку, це і для студентів, звичайно, які будуть зацікавлені в цій справі. І тому я вважаю, що це варто продовжувати таку спеціальність. І навчатися. Обов'язково. Безперервний розвиток.
Зашийте цю рану. Або якщо зашийте, то вона у вас розвалиться.
Дійсно, це було корисно. І мета моя сюди, що була прийти, це оцей вислів non procreate.